Усім привіт! Мене звати Марина і дякую, що завітали на мій канал. Як ви вже могли здогадатися, сьогодні ми будемо відкривати баночку TBR. Минуле відео вам дуже сподобалося, тому я вирішила, чому б не зробити також таку рубрику щодо листопада. Я думаю, що і вам буде цікаво, і мені також. Правила прості. Як завжди, ми будемо доставати якийсь номерочок з цієї баночки, недоробленої, але нічого страшного. Будемо доставати книжечку, яка ж відповідає цьому номерочку. Отже, давайте скоріше почнемо. А перед початком відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал та написати коментар. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Дякую. Почнемо. Добре, давайте, як завжди, її трішечки потрясемо, перемішаємо. Так, і достаємо перший номерочок. Так, це у нас номер 16. Давайте шукати номер 16. Номер 16 у нас буде, якщо вам видно, м'яка обкладинка. А якщо м'яка обкладинка, то це точно, мабуть, англійською мовою. <laughs> Так, давайте відкривати. Це у нас... Я точно не впевнена, як вони переклали на українську мову, але всі ми знаємо англійську, тому <laughs> називається вона It Ends With Us Колін Гувер. Так. Угу. Я, чесно кажучи, дуже хотіла прочитати нарешті цю книгу, бо в мене є і друга частинка. Я якось трошечки тупанула, тому що я спершу купила другу частинку, і я потім зрозуміла, що перша частинка – це ось ця. Так, я сподіваюся, що вона прочитається дуже швидко, тому що це Колін Гувер, і вона пише дуже легкою англійською мовою. Дякую їй. <laughs> Бо я б тоді вмерла. Так, ну добре, будемо читати, будемо дізнаватися. О, тут ще закладинка була. Класно. Я навіть не знала. Я купила її, до речі, у секонд-хенд маркеті, тому <laughs> це навіть не новенька. Ось. Але вона виглядає як новенька, наче не читана. Угу. О, ну я бачу вже тут цей слоган. Він звучить не дуже позитивно, звучить як дуже якісь токсичні відносини. Отже, у нас є Лілі, яка дуже важко працює для того, щоб отримувати життя, яке вона хоче. Зараз ми перевіримо мої перекладацькі таланти. Вона пройшла дуже довгий шлях від маленького містечка Майні, гадки не маю, ніколи не чула, де вона виросла. Далі вона випустилася з коледжу і переїхала до Бостону. Угу. Вона почала свій бізнес. Вау! Дуже класна фіфа, мабуть.
Так, далі вона зустріла дуже gorgeous Райлі. Чекайте, Райлі — це що, дівчина? А, ні, це він, боже. Тут у нас буде трикутник любовний. Що? Так, тут є ще один хлопець, його звати Атлас Коріган, і він у нас перше кохання нашої Лілі. Ну добре, ми почитаємо, побачимо. Якраз у нас осінь, буде така романтична атмосфера з розбитими серцями. А, до речі, ще хотіла сказати, що у цьому місяці я виберу лише 4 книжечки із баночки TBR, тому що листопад – це такий напряжний місяць, буде дуже багато контрольних робіт, буде дуже багато екзаменів, і до цього всього потрібно готуватися, тому я не думаю, що в мене буде дуже багато вільного часу на читання. Тому я вирішила обрати 4 книжечки, і плюс п'ята книжечка – це Гаррі Поттер. Я її точно хочу взяти, бо, як вам відомо, я почала читати цю серію вперше в моєму житті цієї осені, тому я вирішила, що 5 книг на місяць – це доволі таки нормальний темп. Так? Так. Отже, перша книжечка. Та-дам! Гарнюнька така. У мене ще є друга. Де вона? Така манюнька, така рожевенька. Клас. <laughs> Сподіваюся, вона мені сподобається, бо я так радуюсь, що я її витягнула. Наступний номерочок. 13. П'ятниця 13. О, я знаю, яка це книга, бо вона малюсінька. Це українська класична література. Зараз ми її відкриємо. Я вже знаю, це навіть не цікаво, так? <laughs> Ну просто вона єдина така малюсінька, яка в мене в колекції, тому я її і знаю. Бо це ж я собі запаковувала. У мене немає якогось таємного поклонця. Ось вона, ця гарнесенька книжечка. Так, від Григорія Квітки Основ'яненко. Але це не лише Конотопська відьма, тут є ще і інші твори. Я перечитаю два інші оповідання – це «Підбрехач» і «Маруся». Мені, до речі, дуже сподобалася Конотопська відьма, тому, мені здається, сподобаються і інші оповідання. У «Підбрехачу» нам буде розповідатися про кумедне сватання кульгавого хлопця до дівчини. Ага, про Марусю нам не розповідають. Ну добре, ми побачимо. Така у нас друга книжечка. Гарнюсінька така, малюсічка. Третя книжечка. Так. 9 чи 6? Мені здається, 9. Я чогось не додумалась написати, чи це 9, чи це 6. Тю. Мені здається, 9, бо я так 6 не пишу. Гарно. Мені здається, це 9. Вам здається, що це 9? Нехай буде 9. <laughs> Так, 9 книжечка – це ось ця під номером. Також в м'якій обкладинці. Чекайте, також англійською мовою? Ні, будь ласка, я хочу українською.
<laughs> Це також Колін Гувер. Так, добре. Колін Гувер нас переслідує у цьому місяці. Ой, вона така новенька, мені здається, її навіть ні разу не читали. Також із секонд-хенд маркету купила я її за $5, здається, чи навіть менше. Ось така. Але гарненька. Тут всього 300 сторіночок. Чудово. І я бачу, що розділи дуже-дуже маленькі. Вау! Це дуже файно. Так, ну дуже файно. <laughs> Я думаю, я її швидко прочитаю. Так, про що тут нам буде розповідатися? Тут у нас буде дуже таке цікаве ставлення між головними персонажами. Їм не потрібне кохання, їм не потрібні відносини, їм потрібні лише статеві стосунки. Ось так от. Так, і у них є два правила: ніколи не запитувати про минуле і ніколи не очікувати на майбутнє. Вау! Це прям реально. Так, і звичайно, вони думають, що вони зможуть з цим справитися, але справжні емоції дають про себе знати. Угу. Я вже можу навіть передбачити, як закінчиться ця книга. <laughs> Ось. Ну нічого, будемо читати. А книга дуже гарненька. Мені подобається. У нас є дві книги і одна книга українська. Давайте витягнемо українську, я сподіваюся, щоб у нас було 50-50. Так, наступна. Зараз витягну 6. Оце то буде. Прикол. Ні, це 10. <laughs> Добре, що не 6. 10 – це також англійська, бо я відчуваю м'яку обкладинку. Ні, ну це розчарування якесь одне в цьому житті. Я більше так не можу жити. Неподобство. Ось така у нас наступна книга. Це «Гіпотеза кохання». Угу. Я також, до речі, думала про неї декілька днів тому, і я натрапила в Пінтересті на неї і думаю, так, ну, було б класно її вже прочитати. Тут у нас буде дуже таке spicy кохання, дуже таке емоційне, драматичне, і я справді очікую, що ця книга мені сподобається. Тому що бачила дуже багато позитивних відгуків. Негативних відгуків я не бачила, можливо, тому що я й не шукала їх. <laughs> Так, тут нам буде розповідатися про Олівію, чи Олів, я не знаю, як перекласти українською. І вона, звичайно, не вірить у кохання. Дуже цікаво. І ось раптово нізвідки з'являється чоловік, якого вона цілує прямо з першої зустрічі. І, звичайно, вони не вірять у кохання, тому що вони науковці, тому їм для всього потрібен доказ. А от я, якщо чесно, чула, що цей Адам, він буде професором, а вона студенточкою. Правда, неправда? Не знаю. Будемо читати, будемо дізнаватися. Маленькі чаптери, мені прям це дуже подобається. <laughs> Так, скільки тут сторіночок? 400. <laughs> Буду читати її, мабуть, довго, бо я повільно читаю. <laughs> Всі це знають. Це була наша остання книжечка. І, звичайно, п'ята книжечка – це буде четверта частинка Гаррі Поттера. Як вона називається? Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Ось так вона називається. Велика книга, тому я сподіваюся, що я її не буду читати місяць.
Угу. Зараз я вам покажу цих крихіток. Ось вони ось так виглядають, усі гарнесенько. Гарнюнькі. Так, добре. Сподіваюся, що ми зможемо прочитати усі ці книжечки у листопаді. Отож, любі друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця, і дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікавеньке та щось новеньке. Тепер ваша черга. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика та написати коментар. Мені буде дуже приємно. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нових відео. Гарних вам вихідних і насолоджуйтесь читанням!